Всім доброго дня! По краєвиду позаду ви зрозуміли, що ми в сердечку мікрорайону Поділля. Фактично сьогодні у нас в оренду чотирикімнатна величезна квартира. Класна для великої родини, тому що ми маємо три окремих спальні, дуже велику кухню, зону вітальні і абсолютно все потрібне для життя і навіть трішечки більше. Комфортна, класна квартира в оренду, поруч два садочка, вся інфраструктура, що пішки, що транспортом. Дуже зручно до всього діставатися. Нова класна школа на Поділлі 24-та, парк прогулятися, є абсолютно все для того, щоб відчувати себе комфортно. Телефонуйте, реально хороша квартира і вже вільна в оренду прямісінько зараз. Набирайте.
Що ми маємо по плануванню? Величезна простора чотирикімнатна квартира. Причому три окремих роздільних спальні абсолютно зі своїм входом і величезна вітальня. Ось така коридорна зона. Все виконано якісно. Так, можливо, погоджуся, не суперсучасний ремонт, але він охайний, доглянутий. Повністю квартира готова до життя. Продумані робочі місця. Дуже мені подобається ось ці панорамний вид з такого типу міні-кабінетика одразу при спальні. Дуже комфортно. Ви бачили, що з віконечка вигляд у нас одразу на сердечко Поділля, тобто поруч усі потрібні супермаркети, вся інфраструктура в пішій доступності. Зручно сюди добиратися реально і транспортом, і своїм авто. Комфортне планування, тому що спальні реально окремі, і при цьому велику маємо кухню, багато місця, і ось така дитяча обладнана кімната, тобто це вже ми дивимося другу спальню. Фактично дві спальні у нас з двоспальними ліжками і дитяча кімната ось таким дворівневим ліжечком, місця для зберігання присутні, є окремо шаф багато, і ось переміщаємося ще в велику зону вітальні. Ви бачите, наскільки вона естетична, красива, причому з кухні маємо вихід на балкончик, багато різноманітного точкового освітлення. Тут у нас м'який куточок, кондиціонери всюди встановлені, є все потрібне для життя. Повна комплектація по техніці, це теж доволі важливо. Я вже наголошувала, що є кондиціонери, великий плазмовий телевізор, тут також стереосистема встановлена. І ось переміщаємося в свята святих, кухню, велика комплектація, ви бачите, обідній стіл. Дійсно, квартира чотирикімнатна, тому, відповідно, запланована на проживання великої родини. Тут комфортно теж винесене робоче місце. Ось ці панорамні вікна реально додають дуже багато світла в квартирі. Комфортно, що ось у нас більшість спалень фактично виходить на тихенькі дворики, тільки одна на таку більш жвавішу вулицю. При цьому маємо повну комплектацію і все готове для проживання вашої родини. Тож запрошую, реально в оренду мало таких хороших великих квартир. Це у нас спальня четверта, фактично четверта кімната, мається на увазі спальня третя. Комплектацію бачите, дуже світла, велике двоспальне ліжко, багато різноманітних комодів, шаф для зберігання, всього потрібного. І ось такий у нас теж великий санвузол, комплектація стандартна, є все потрібне. Телефонуйте, квартира вже вільна, запрошую на перегляд.